Сьогодні проходив звичний для нашого міста мовленнєвий марафон, та цього разу він відрізнявся від попередніх. Учасники логопеди вирішили розділити дистанцію з новими колегами. Давайте подивимось, що з цього вийшло. Я далі не добіжу. Я допоможу.
У логопеда новий колега, і це ви. Під час онлайн-занять логопед не може торкнутись до дитини, подати їй іграшку чи допомогти поставити язичок у необхідну позицію. Ви – руки і очі логопеда в кімнаті. Під час онлайн-занять саме ви допомагаєте дитині зручно сісти, включити гру, подати олівець чи ручку та навіть просто показати, куди дивитися. А ще ви нагороджені за виконання дуже важливої місії. Ви – черлідер. Людина, яка підбадьорює, допомагає створити правильний настрій та радіє разом з дитиною кожному новому слову.
Часто малюки реагують на екран інакше, ніж на людину поруч, і саме ви допомагаєте їм сконцентруватись на завданні, підказуєте, як зробити той чи інший звук та перетворюєте вправи на маленьку домашню пригоду. У дітей старшого віку роль батьків інша – допомогти налаштувати техніку, нагадати про заняття і не заважати, якщо дитина вже самостійно спілкується з логопедом.
Іноді батьки кажуть: я боюсь, що у мене нічого не вийде, я ж не логопед. Та ви й не маєте ним бути. Ви партнер, і від вашої підтримки теж дуже залежить, наскільки швидко дитина почне говорити впевнено та чітко. Онлайн-заняття – це командна гра, і у цій команді є логопед, дитина і ви. Без вашої участі у цій грі м'яч просто не залетить у ворота, а от разом ми точно впораємось. Ставте плюс у коментарях, і ми з вами зв'яжемось, щоб почати покращувати мовлення вашої дитини вже сьогодні.